Е, так, душевної гармонії, сім, сімейного тепла. І тут тобі це, це спільно від нашої творчості шарики. Зараз символічно розкаже тобі Світлана Арсентівна за символіку шариків.
Чекай, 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 я, я опущу. Я опущу, я опущу.
Ти пам'ятаєш, що казали, що, що твоє життя має бути схожим на оті геліві кульки.
Ага.
Вони червоного кольору, тобто наша любов до тебе, щоб твоя кров бігала там і бігала і ще <laughs> багато-багато років.
Боже, дякую.
Так, це символіка любові. Ти є душа нашої компанії, серце. Принаймні твої племінники натішаться, якщо ти з ними поділишся. Ти, це все чисто таке символічне.
Людяне серце.
Ти є та, твоє велике серце, йому тільки щастя, радості, любові, здоров'я, всіх-всіх благ.
Дякую, Юля.
Я вже з ефіру знімаюсь.
Боже, дякую.
Чуєш, чуєш, а, а, а то тобі цвіточок з того самого, що серце.
Щоб ти цвіла, як та квіточка.
Така,
Дякую, Міша.
О, так, а це, а це,
Дякую.
така червоненька.
а це матеріальна підтримка до твоєї мрії.
О, класно. Дякую, Світлана Арсентьєвна. Це дуже вам дякую. Боже.
Це теж колективна творчість.
Здоров'я в першу чергу. Буде здоров'я, будеш все мати.
Дякую, Таня, дуже.
Танюша.
А я хочу на, я хочу наостанок, щоб Таня таки колись шрифт Брайля вивчила, я їй е, такий один аркушик подарую, написаний шрифтом Брайля. Він звучить так. Ця життєлюбка наша Таня, і так кажу не я один. Сьогодні Тані шлем вітання з нагоди світлих уродин. Здоров'я, щастя – це банально, цього бажають чи не всі. А ми тебе оригінально віншуєм, нам живи на сі. Сі – сьома нота, сьоме небо, ще сім – це Божа повнота. Твоє життя не йде як-небудь, слідами віриться Христа. Порада ще тобі остання, у словогрі її вага. Коли хто кликатиме «Таня», кажи йому «Я дорога». Так, прошу.
Дякую.
Так.
Дуже вам дякую, Степан Степанович.
О, о.